Шукаємо потенціальну енергію кулі масою 5 грам, яку підняли на висоту 4 метри. Маса кулі 5 грамів, G приблизно пишемо 10 ньютон на кілограм, висота, на яку піднімають кулю, 4 метри. Знайти потенціальну енергію. 5 грамів є невідповідність в одиницях вимірювання, треба перетворити в кілограми. 5 ділимо на 1000, вийде 0,5 кілограми, тому що в одному кілограмі 1000 грамів. Знаючи формулу потенціальної енергії, E потенціальне дорівнює mGH, підставляємо 0,5 кг – це маса, множимо на 10 ньютон на кілограм – це прискорення вільного падіння, і множимо на висоту 4 метри, на яку підняли кулю. Все перемножуємо і вийде в нас 0,2 джоулі. З цієї загальної формули часто в задачах потрібно виразити окрему масу, або окрему висоту, або знайти в певних задачах G, прискорення вільного падіння. Отже, як знайти з цієї формули масу? Потрібно E потенціальне поділити на добуток GH. Або G як знайти? Треба E потенціальне поділити на добуток M на H. Ну і останнє, висоту як знайти? Щоб знайти висоту, треба E потенціальне поділити на добуток M на G.